Людині дуже важлива духовна освіта і важлива, ніж освіта земна або технічна, тому що духовна освіта відкриває двері в небеса, дає нам гарантію вічності. Ми точно знаємо, куди йдемо, тому в житті кожної людини повинен бути наставник. Спілкуючись з жінкою, поясняючи їй момент хрещення, тому що сьогодні дуже багато людей, які хваляться тим, що у них є хрещений отець. А чим займається хрещений батько? Просто макнув водою людину і чекає якісь подарунки, укладення якогось договору з Богом, нібито ось у моєму житті з'явився духовний наставник, який займається кожен день, показує шлях порятунок і його мета довести мене до неба. Мета коритися. Чому? Тому що тільки духовний наставник, він має досвід розуміння, як правильно слідувати шляхами Божими. Скільки ми знаємо хрещених батьків, які довели до небес? Практично нуль. А за цих людей буде відповідальність, попит у хрещеного батька. Давайте не дамо сатані обдурити себе. Наприклад, ви ж не віддасте дитину вчитися, якщо це інститут вже або університет, це фіркіна грамота. Тобто за підсумками через роки навчання ніде не визнана, яка не має ніякої ваги, а ви в надії, що дитина отримає вищу освіту. Те ж саме відбувається в духовному хрещенні та освіта. Я слухаю канал Салтаненка щодня, стояти в цей час і тебе запрошую. Місія Слово Боже.